Сьогодні розкажу про зальот на 400 баксів. На кожній роботі можливі зальоти. Тобто можна зіпсувати якийсь станок, можна зіпсувати автомобіль, попасти в аварію чи щось таке. Всюди є ризик. Я стягнув кришку, таку прикольненьку, глянцеву, вона навіть не фотографується, бо це капець. З телефона Samsung S22 Ultra. І тут приклеєна індукційна зарядка. І вона вклеєна досить мощно, потужно. Я її піддіваю пластиковим інструментом, відклею акуратненько, відклею, відклею, відклею. Вона зараза не відклеюється. І відрізаю шматочок шлейфа. Це шлейф дисплей. На дисплей. Тобто це міняється разом з дисплеєм. Або паяти. Ну, паяти тут нереально, бо супер мікроскопічні дроти. Реально, але дуже складно. І це зальот. Це зальот на 400 баксів, бо дисплей коштує 400 баксів оригінальний. Але це не мій випадок, бо у мене є шлейф. І він тут змінний.